І до новини з-за кордону. Напередодні бойовики "Ісламської держави" захопили урядовий комплекс у Рамаді, місті, розташованому на заході Іраку. На думку деяких експертів, це означає, що ісламісти наразі фактично контролюють всю іракську провінцію Анбар.
У п'ятницю бойовики угрупування «Ісламська держава» захопили будівлю уряду в іракському місті Рамаді на заході країни. Під час нападу джихадисти підірвали біля штаб-квартири поліції та адміністрації міста не менше шести начинених вибухівкою автомобілів і застосували міномети. У результаті нападу загинуло щонайменше десять поліцейських, десятки отримало поранення. Ісламісти протягом декількох місяців намагалися взяти контроль над стратегічно важливою провінцією Анбар. Самі бойовики опублікували заяву, що підтверджує захоплення комплексу, і зазначили, що вбили проурядових військових. Крім того, п'ятдесят поліцейських взято в заручники. Інформація, що нібито їх страчено, поки що офіційно не підтверджена. Наразі бої тривають в інших частинах Рамаді. Порівняно з минулим роком бойовики захопили чимало територій в провінції Анбар і в північних районах провінції Ніневія. Для іракської армії захоплення джихадистами урядового комплексу – значна втрата, особливо враховуючи, що весь останній рік армія намагалася не віддати Анбар та її головні міста під контроль угрупування. Проте самі іракські військові впевнені у своїй перемозі.
Ми воюватимемо з ісламістами в Анбарі до перемоги. Ми виторимо їх з провінції Анбар.
Тим часом у Сирії урядові війська намагаються стримати бойовиків, які наступають на Пальміру. Керівництво країни занепокоєне, що якщо бойовикам вдасться захопити місто, Ісламська держава знищить історичні руїни.